Працівники ювенальної превенції Хмельниччини в кінці минулого року долучилися до проекту «Бабусині зайці», який був ініційований благодійним фондом «Наша перемога». Завдання цього проекту полягає у виготовленні м'яких іграшок зайчиків саме бабусями, пенсіонерами, студентками інститутів третього віку для дітей, які пережили складні життєві обставини, домашнє насилля, які потребують уваги, підтримки і крихітку доброти та ласки. Наші працівники ювенальної превенції дарують таких зайчиків, приходячи у сім'ї, коли бачать, що діти неохоче йдуть на контакт, не хочуть спілкуватися, не хочуть розповідати, що сталося. А тримаючи в руках такого зайця, вони з радістю відкриваються, і це є своєрідним місточком комунікації між працівником поліції і дитиною. Насамперед нам дали таких зайчиків організатори проекту і наші колеги з сусідніх областей, їх було 20, але в процесі роботи ми побачили, що це дійсно працює, однак цього дуже мало. Тому ми вийшли з ініціативою до наших студенток Інституту третього віку Хмельницького, і вони радо зголосилися нам допомогти і створили такий осередок по виготовленню м'яких іграшок. Тепер кожна дитина, яка побувала в травматичній ситуації, отримуючи такого зайчика, отримує не лише іграшку, але й частинку добра, любові, підтримки та позитивної енергетики від бабусі, яка його виготовила. І як маленький солодкий презент від діток, які ще в перспективі отримують ці іграшки, ми принесли їм солодощі. Ми сподіваємося, що їх кількість буде щоразу збільшуватися, а діток, які потребують такі зайчики, буде щоразу зменшуватися.